Запитаємо у моєї команди, як вони відносяться до пониження ціни. Не до підвищення, а до пониження.
Зарплати.
<laughs> Не зарплати, а, ну, у нас, до речі, зарплата. Іди.
Давай.
Оксана, ми хочемо тебе запитати. Я вчора, знаєш, що побачив? Я побачив, що конкуренти в два рази понижують ціну. Як ти до цього відносишся?
Негативно.
Ну, за бухгалтерські послуги понижують в два рази, вони думають цим, що клієнтів наб'ють.
Ні, це негативно, значить, це нижча якість обслуговування.
Не тут. Я взагалі думаю про те, що ми, ну, може, не зараз, а з часом будемо підвищувати ціни, тому що 2000 гривень бухгалтерського юридичного обслуговування, а ще ми групу заводимо з клієнтами, правильно? Куди закріплює. І Оксана, до речі, теж в тих групах є, як керівник мого відділу. Оксана, бухгалтер особистий, а ще, до речі, є відділ якості.
Відділ якості.
І всі ці юрист, якщо при необхідності потрібно, це дешево коштувати не може. Тому я таку помилку теж колись робив. Знаєш, я теж думав, що понижу ціну і буде черга стояти. Ні, люди шукають якість і сервіс, а не ціну. Ти зі мною згодна?
Згодна.
То ти йди працюй, щоб ми ще більше ціну піднімали, а не понищували.